Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кури у дворі. Сьогодні вирішив зазняти відео. Дуже жара, біля 40 градусів. Кури, ну і в принципі вся птиця відкривають дзьоби, бо їм дуже жарко. Людям теж жарко. Ось кури, я давно не знімав курей. Ми випустили тих курчат, що я вам показував, сюди до дорослих курей. І вони тепер сидять разом. У мене на господарстві багато змін. Є курчата і нова птиця в мене є, я вам обіцяв показати. Ну що, я курей вам показав. Давайте тепер перейдемо до тієї нової птиці. І там курчат вам покажу, і взагалі все своє господарство. Ось така в мене нова птиця на господарстві. Це гуси. Мене може бути трохи не чути, бо вони говорять та й не чути. Ось вони аж лізуть в камеру. Хочуть, щоб їх показали, які вони гарні. Тут біля них, можна сказати, треба аж кричати, бо вони дуже голосно говорять. Ось. Ось. Я їх купив маленькими гусенятками, але щось я їх не знімав. А тепер вирішив зазняти. Ось. Це моя нова птиця. Вирішив попробувати в цьому році гусей. Давайте тепер ми перейдемо до курчат, я вам покажу курчат. Ось це малі курчата з квочкою. Ось їхня квочка. Ну, ви її багато бачили в моїх відео. Ось курчатка там бігають. І їм вже тиждень був в неділю. Я їх пропоїв. А тепер лишається годувати і чекати, поки виростуть. Давайте перейдемо ще в інше місце. Я вам покажу ще. Ось тут ще сидить квочка. Висиджує яйця.
Ну, і ще можна піти до свині. Давайте підемо до свині. Тоді подивимось, що там кури нанесли. Ось це свиня моя. Зараз, щоб її повністю показати. Ось. Це моя свиня. Тепер давайте перейдемо ще, покажу вам, що там, скільки кури яєць знесли. Ось ми прийшли в курник, ось тут в мене сидить ще одна квочка. Розквокалися на кінець липня, точніше літа. Я хотів сказати літа. А ну давайте зараз подивимось, що там. Два яєчка. А цю я квочку зганяти не буду, бо вона зараз почне кричати. Як бачите, у нас світиться світло, хоч зараз це дуже рідке явище. Ну, я так зняв відео, щоб попасти, щоб було світло. У, в принципі, я вам вже показав усіх і нову птицю. Так що зараз я роздам всім їсти, води і піду до хати відпочивати. Всім па-па-па-па.